Запис відео на YouTube – це робота. Можу сказати так, це робота і найбільш трудозатратніша, ніж я думала. Коли ми вели клієнтів, ми робили командою там відео, обложки, тексти, сценарії і так далі. Якусь стратегію, що ми хочемо зробити. Це не тільки в YouTube, це і в інших соціальних мережах. LinkedIn, наприклад, Instagram, Facebook, TikTok. А коли я вирішила для себе сама вести YouTube, то зараз уже скільки третій тиждень <laughs> я сама пишу відео, я сама думаю, що мені, як мені зробити. І це займає більше часу, ніж би це займало, якби це робила команда. Але, на мою думку, людина має навчитися прокачати цей скіл, як це робити самостійно, тому що ми не можемо возити за собою всю команду постійно. В залежності від того, які цілі, на мою думку, можна, наприклад, 1, 2, 3 місяці, щоб команда повела людину, да, експерта, наприклад, чи компанію. Це, мабуть, більше про експерта, тому що компанія по-любому потрібно, щоб команда вела соціальні мережі. Про експерта, щоб експерт сам навчився говорити про себе, позиціонувати себе. І, наприклад, якщо їде десь в якусь іншу країну, камера з собою, мікрофон з собою вже вміє знімати відео і вже є якийсь контент. А коли це веде тільки команда, то коли зникає команда, тоді починається паніка у експерта, і він не знає, що з цим робити, як далі вести і так далі. Але те, що вигорання може бути у людини, яка веде сама і записує розмовні відео, це правда. І тут важливий також ще аспект – це зовнішній вигляд, це, наприклад, стан здоров'я, да? Це місце, де знімати. Це дуже багато факторів, які впливають саме на ведення YouTube. Але я все ж таки за те, щоб робити, пробувати, старатися. Нехай не зовсім ідеально зразу, не зовсім правильно, не зовсім якісно, але на той час, який ви можете, що ви можете зробити, зняти контент і запостити в YouTube, наприклад, да, то робити це. Тому що коли ви це робите, ви потім бачите свій прогрес, ви бачите, яке було перше відео, потім які наступні відео. Я, наприклад, бачу і побачила завдяки YouTube стосовно того, як у мене працює міміка, наприклад, як жести в мене працюють, те, що в реальному житті я тільки бачу в дзеркало, якби, да, не часто, але в основному мене люди бачать. Як у мене те, що в мене ще в організмі там певні, там спина, наприклад, як це все впливає на мою поставу, на мій зовнішній вигляд. Я почала працювати в цьому напрямку також. Тобто YouTube – це робота, але YouTube ще зона росту. Тому що ми бачимо дуже багато про себе, аналізуємо і можемо це покращити. Так що вперед і старайтеся теж у мене. Дякую, польот нормальний. Я зараз виконую певні такі завдання, да, певні підмінки, це чешською, певні умови для того, щоб включити монетизацію. І я дуже стараюся. Якщо подивитися перші відео і зараз, то, на мою думку, вони вже кращі. Але мені цікава ваша думка, тому що зі сторони це видніше. І яка ваша точка зору, пишіть. І всім бажаю гарного настрою і будьте щасливі.